Четвер, 21 вересня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Вранці 3 години лунала сирена, а близько 10-ї в Синельниківському районі пролунав вибух. Подробиці нині встановлюються. Вночі на Дніпропетровщині також була загроза ударів зі стратегічної авіації противника. Утім, обійшлось без атак. Тим часом з градів росіяни гатили по Нікопольщині. Під ударом була Мирівська громада та райцентр. У Нікополі через ворожі обстріли постраждали троє людей. Їх ушпиталили. Побиті 11 приватних будинків, 5 господарських споруд, газопроводи та лінії електропередач. Ракетою просто по центру міста. Зранку окупанти обстріляли середмістя Черкас. Попередньо вороже залізяччя вдалося збити. Уламки влучили у будівлю готелю. На місці масштабні руйнування, щонайменше 10 людей поранені. Триває рятувальна операція.
Серед постраждалих практично одна особа, чоловік в тяжкому стані, там пошкодження хребта серйозні, поранення голови. Решта, на погляд медиків, легкі пошкодження і декілька психологічних травм, оскільки дуже-дуже потужний вибух був.
На ракетний удар потрапили також Київ, Харків, Херсон, Рівне та Львівщина. Окупанти атакували Україну десятками ракет з різних напрямків. 36 з них знищила наша ППО. Є й влучання. Загалом постраждали близько 20 людей. Наслідки руйнувань нині встановлюються. Допомога для кожного. У Дніпрі Центр психологічної підтримки «Razom з тобою» відкрив кабінет для військових та їхніх родин. Нині там працюють 6 фахівців. Від травня провели більше 1000 консультацій. Відвідувачі вже прийняли і у новому кабінеті. Як проходить сеанс, бачила наша знімальна група.
Першим до нового кабінету психологічної допомоги заходить пан Олег. Він військовослужбовець. Розповідає, за контрактом пішов до армії ще у 2020-му. Не покинув свого підрозділу і коли почалася повномасштабна. Свій фронт надійно тримав, аж поки не отримав важке поранення, після якого втратив кінцівку. Тепер, каже, звикає до нового життя. Ділиться.
Я считаю, что не хватает армии в моей жизни. Это недостаток того адреналина, который ты получаешь именно на войне, те эмоции, те, как бы, насколько быстро твой мозг там работает, что ты как бы все делаешь, уже приловчился, а тут Все так тихо, спокойно.
Аби розібратися зі своїми почуттями, звернувся до фахівців.
В этом-то и вся суть, что я себя вроде чувствую нормально, но все-таки есть какие-то подозрения, и хотелось бы их узнать.
По ментальну допомогу прийшов до Центру психологічної підтримки «Razom з тобою». У команді нині 6 фахівців. Вони допомагають впоратися зі страхом, тривожністю, хронічним стресом та панічними атаками. Нині, кажуть, найбільше зосередилися на підтримці військових.
Ми повертаємо їх в реальність, тому що ментальна частина залишається на війні. Людина приходить, а частина ще воює. Да? Ми допомагаємо адаптуватися до цього реального життя, прийняти цю реальність, яка вона є. І шукаємо ресурси, сенси, да, для чого жити, заради чого жити.
Таку допомогу у центрі надають понад півроку. З травня по вересень психологи центру провели більше тисячі психологічних консультацій та тренінгів, завдяки яким поліпшили якість життя багатьох людей. Найбільше, кажуть фахівці, зосередилися на допомозі у Дніпрі, бо ж саме прифронтове місто першим зустрічає тих, хто постраждав від війни.
Ціль нашого проєкту – надати допомогу людям, які постраждали від війни. Ми раді, що у нас широка аудиторія людей, тобто це волонтери, це місцеві жителі, це ветерани, це члени їх родин. На жаль, це люди, які втратили когось із близьких на війні. І в нас є можливість перекрити ресурс психологів для того, щоб вони могли надавати безкоштовні консультації.
Відкрити такий центр допомогли в обласній військовій адміністрації. Там додають, крім цього, у лікарнях області працюють 13 пунктів психологічної допомоги. Надалі ж їхню кількість будуть збільшувати, аби кожен міг отримати кваліфіковану консультацію.
Їх повинно бути якнайбільше в області. Якщо ми будемо пронизувати саме з середини, з територіальних громад, да, в тих громадах, де, скажімо так, ця проблема буде найгостріша, тому що кожен знає один одного. В селі кожен знає один одного. Тому такі кабінети, такі можливості надання якісної психологічної підтримки повинні бути в кожній громаді.
Кабінет функціонує у центрі ветеранського розвитку. Фахівці запевняють, допомагати готові всім, хто цього потребує. Для цього радять звертатися до центру за номером, що зараз на екрані. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Вибух у Зеленодольську вночі на першому поверсі п'ятиповерхівки рвануло у квартирі. Загинув власник. Що стало причиною інциденту, невідомо. Працюють правоохоронці. Обставини нині з'ясовуються.
Допомогли тим, хто щодня працює на перемогу. У Кам'янському оновили матеріально-технічну базу у волонтерському центрі «Жіноча сотня». Від початку повномасштабного вторгнення тут добровільно, без вихідних, плетуть та передають на фронт маскувальні сітки. За весь час забезпечили ними понад 6 десятків бригад. І замовлень від військових не меншає. Більше подробиць далі. Жіноча сотня – це 120 людей, які після 24 лютого безперервно допомагають нашим захисникам. Волонтерська організація плете маскувальні сітки на фронт. За понад півтора року кікіморами забезпечили понад 6 десятків бригад.
Після того, як стали отримувати наші хлопці леопарди, ракети, сітки в основному 10-метрові, 12 метрів, 16, 18 метрів. Дуже великі. Дві бригади замовили ось буквально десь неділю тому 350 метрів сітки.
Щодня вже як на роботу до центру приходить Олена. Жінка родом з Макіївки. До Кам'янського переїхала у 14-му. Тепер робить усе, що наближає нашу перемогу.
Війна почалася, я прийшла сюди допомагати, бо хлопцям нашим, крім нас, хто поможе. Задля перемоги ми сюди приходимо, да.
Не обходяться в колективі і без чоловіків. Їх тут, правда, не вистачає. Приміром, Сергій Борисович прийшов до центру допомагати дружині. Каже, робота непроста.
Сьогодні я йду в ніч працювати, тому я так попрацюю чуть-чуть, ну, 2-3 години працюю. Ну, дуже важко. Бачите, пальці понатирав, понабивав, <laughs> тому що волдирі теж є від цього важке все.
Загалом жіноча сотня допомагає військовим вже 9 років. Протягом цього часу волонтери не раз співпрацювали з місцевою владою. От і зараз міська рада за підтримки політичної партії «Бджола» оновила матеріально-технічну базу центру. Передала необхідну побутову техніку, а також ножиці та 4 рулони тканини для виготовлення сіток.
Дві пральні машинки тільки для того, щоб фарбувати. 9 машинок на день ми закладаємо. Тому ми попросили кращої якості машинки, і він нам привіз. Ми дуже вдячні.
Важливу роботу жіночої сотні відзначив і міський голова. Андрій Білоусов вручив волонтерам листи подяки.
Розумію, скільки життів зберегли ваші сітки за цей період. Ну, це тисячі людей, це техніка, це зброя, це все. Хочу подякувати ще вам за вашу роботу, що ви стільки років, ну, цю важливу справу для нашої країни робите.
Дмитро Вєтров, Олександр Смілий. Новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 телеканалу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.